Головний весняний аграрний форум розпочав роботу у виставковому центрі «Шувар Експо», що у Львові на вулиці Хуторівка, чотири Б. Основні завдання сьомої спеціалізованої виставки «Агротехніка дві тисячі чотирнадцять» – донести до аграріїв Львівщини технологічні новинки та забезпечити успішний старт посівної кампанії. «Агротехніка дві тисячі чотирнадцять» надає можливості місцевим сільгоспвиробникам, фермерам вибрати та придбати техніку, запчастини та комплектуючі на початку нового аграрного сезону.
Виставка так чи інакше залишається надзвичайно важливим фактором у процесі прийняття рішення про купівлю будь-якого продукту чи технології. З іншого боку, ми завжди стараємося виставку наситити семінарами, конференціями, оскільки це є заходи, на яких передаються знання.
Незважаючи на політичні протистояння, до Львова усе ж прибули іноземні експоненти.
La situazione politica preoccupa, però dobbiamo lavorare, dobbiamo continuare, dobbiamo guardare avanti.
Політична ситуація, звичайно, нас турбує, але нам треба працювати разом і дивитися вперед. У межах форуму можна оцінити та випробувати сільськогосподарську техніку, а також отримати корисну інформацію на численних конференціях та тренінгах. Тому запрошуємо відвідати виставку усіх, хто бажає купити техніку, а також зацікавлених проконсультуватись і отримати поради і рекомендації фахівців щодо індивідуального вибору сільськогосподарської техніки для потреб власного господарства. Аграрний форум триватиме до сьомого березня у виставковому центрі «Шувар Експо».